У нас в роті три жінки, я і ще дві мої посестри. Вони також FPV-шниці. Одна також штурман, як і я. Ну, ми і вчимося літати, і пілотуємо, тобто я і пілотувала, і штурманила. І третя дівчина, вона в нас споряджаюча, з вибухівкою працює. Ось, і також вчиться літати. Я зразу не могла прийти, бо всі в моєму оточенні були проти. Ти же жінка, як ти там будеш, ти не витягнеш, твій моральний стан, оце все. Ось, але я потім довго також шукала, куди я можу піти, і позиціонувалась як жінка, котра може виходити на позицію, тобто це мала бути бойова посада. Ну, фізично важко, морально важко. Треба забути, що є сон більше, ніж 3 години підряд, а 3 години підряд це може бути ще доволі класно. Треба розуміти, що треба знаходити сили на підживлення от себе, тої частини, котра змусила тебе сюди прийти і бути тут.